Розумні матеріали або фарби, або функціональні покриття є інноваційним розвитком в області науки про матеріали, що поєднують властивості традиційних фарб з новими функціональними можливостями. Ці матеріали здатні адаптуватись до умов навколишнього середовища або змінювати свої властивості під впливом зовнішніх чинників, таких як температура, світло або механічний вплив. Одним із найпопулярніших видів розумних фарб є термохромні, які змінюють колір в залежності від температури. Цей ефект можна використовувати, наприклад, для індикації перегріву поверхонь або контролю температури в приміщеннях. Фотохромні фарби змінюють колір під впливом ультрафіолетового випромінювання, що може бути корисним для захисних покриттів або для створення декоративних ефектів. Інший же приклад – електрохромні фарби, які змінюють колір під дією електричного струму. Вони можуть бути використані у виготовленні смарт-скла, яке стає прозорим або непрозорим за потребою. Антимікробні покриття збагачені наночастинками срібла або іншими активними речовинами, які запобігають розмноженню бактерій та грибків. Це надзвичайно актуально для медичних закладів, харчової промисловості та інших місць, де важлива гігієна. Сучасні розробки включають також самовідновлювані фарби, які здатні відновлювати свою структуру після пошкодження. Це особливо корисно для автомобільної промисловості, де такі покриття можуть значно продовжувати термін служби транспортних засобів. Розумні матеріали фарби пропонують широкий спектр можливостей для поліпшення функціональності та естетичних якостей покриттів. Вони відкривають нові горизонти для інновацій в будівництві, автомобілебудуванні, медицині та інших галузей. Підпишись, щоб не пропустити нові відео.